Розпаковочка. На цей раз посилка новою поштою прийшла з самого міста Дніпро. Подивимося, що тут приїхало. Так, упаковка нової пошти. А в посилці у нас іще три посилки. Ну що ж, що тут може бути цікаво? Це радіоприймач НЕВСКИЙ чотириста два. Він виготовлявся на заводі «Равенство» в Ленінграді. І до нього технічний паспорт і схема. Так, в технічному паспорті подивимося рік виготовлення. Чи то вісімдесят шість, чи то вісімдесят вісім, але ну, більше схоже на вісімдесят шість. Хоча в інтернеті пише, що їх випускали з вісімдесят сьомого року. Ну, тут явно вісімдесят шість. Схема. Приймач виготовлений на основі відомої мікросхеми спеціальної, на якій, в принципі, всі приймачі такі, такого типу портативні того часу зроблені. Так, сам приймач в досить таки гарному стані. Зберігся добре. Ну, видно, що він старенький і так якийсь, що потемнів пластик від користання. Але все на місці. У них найчастіше кришка батарейки губиться. Тут є. Спробуємо вставити батарейку. Тут ще й батарейка є. Ага. Здається, я купив якогось трактора. Ну, заводиться приймач, правда? Клас. Оберти стабільні у нього. О, трошки газку дам. Реагує на газок. Ну, що я скажу? Приймач був заявлений як робочий. Ну, не можна сказати, що він зовсім вже такий мертвий, але ну, я б особисто засоромився називати це робочий радіоприймач. Ну, але не так, щоб зовсім труп. Я коли купую в інтернеті, то завжди готовий до того, що приймач позиціонується як робочий, а ну, приходить щось таке. Зате в хорошому стані і з документами.
Так, щось мені не дуже виходить закрити цю кришку. Там таке враження складається, начебто сучасні батарейки грубші, ніж радянські типу корунд, під яку, під яку і розрахований цей приймачок. Та, мабуть, треба просто від'єднати ту батарейку і покласти окремо. Кришку бажано закрити, щоб не загубити. І так от ми відкладемо це радіо, переходимо до іншого пакунку. Це просто у нас ущільнення. Ага, а тут у нас прилад. <laughs> У мене таке враження, що у нас тут виставка досягнень пакувального мистецтва. Той був в бандерольному конверті, цей в пупирчці, обмотаний скотчем замотаний. Попробуй розпакуй. Ага. Подібне на матрьошку. І тут у нас... Хм, що це за приймач? Я таки навіть не впізнаю. А, це не приймач, це я купив, знаєте що, електронного годинника радянського. Це все в одного продавця, ну, власне, чому воно приїхало в одній одній коробці. Так. Вмикаємо. Ти дивись, світиться. Я абсолютно не знаю, ще поки що, як його програмувати, щось по тицію тут навмання, щось перемикається. Електронний годинник «Електроніка». Я про нього, на жаль, нічого не знаю поки що. Ну, на вигляд такий нормальний, думаю, що може зацікавити якогось колекціонера електронних годинників і радянського всякого прекрасного товару чи тупак обладнання. Йдемо далі. Все повідкидаю, розмотаю. Тут у нас вже більш габаритне радіо. Тут теж старано все замотано пупиркою, підклеєно скотчиком, щоб ніде не побилося.
Кажу по секрету, я ці папирці даю друге життя, через то акуратно так розпаковую. Бо коли я відправляю приймачі, то теж запаковую в пупирку. Через то не можу просто її порвати і викинути. Так, і це в нас Olympic чотириста п'ять. Портативний приймач з ручкою. Він виготовлявся Воронізьким радіозаводом з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. В нормальному стані, як для свого віку. Все ціленьке. О, а тут у нас дарчий напис. Лучшему пропагандисту химзавода Летченкову Александру Николаевичу, тысяча девятьсот семьдесят второй год. Круто. Такий раритет з оригінальним дарчим написом. Спробуємо, мабуть, вімкнути. Я використаю для цього універсальний блок живлення. Тут дев'ять вольт постійного струму. Дивись, щось гуде. Середні хвилі. Та... О, і зашипів. Нормально. Подарунок лучшому пропагандисту навіть через п'ятдесят років працює. Може, щось все-таки спіймає. Навіть пробиває пропаганда. Круто. Ви подивіться. А що, правда, сигнал не дуже зараз добре чутно. Це тому, що вже зараз настав ранок. Ввечері чи вночі було би краще. Ну що, це прикольне моє надбання таке. Абсолютно в гарному стані і навіть майже працююча техніка. АЛЬПИНИСТ чотириста п'ять для лучшого пропагандиста. НЕВСКИЙ чотириста два в пристойному стані. І ще там, де там я поклав, якийсь незрозумілий електронний годинник часів ес ер ес ер. От така розпаковка. Всім дякую, всім пока.